Після більш як двомісячної перерви Росія відновила обстріли України зі стратегічної авіації. Уранці окупанти випустили дев'ятнадцять крилатих ракет Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Сили протиповітряної оборони України знищили чотирнадцять з них. Цілі збивали на Київщині та Дніпропетровщині. Про це повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Під ранок ми вже бачимо е, пуски е, тих ракет, про які всі дуже довго говорили. Це Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Е, з попередньо дев'яти літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять. Розділили ті літаки на декілька груп і здійснили пуски крилатих ракет. Слідували вони курсом спочатку до Дніпра, приблизно Дніпропетровську область. Звідти частина ракет попрямувала на Київ, частина вдарила по об'єктах інфраструктури в Дніпропетровській області.
Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Олександре, сьогоднішня атака Російської Федерації вночі шахедами, вранці ракетами. Ви як спеціаліст, які висновки зробили?
Ну, по-перше, це з двадцять першого вересня вперше було застосовано авіаційну компоненту крилаті ракети. Пауза досить тривала, вони змогли накопичити боєкомплект, але це використання це може бути першою спробою використання нових маршрутів, нових траєкторій польоту, які вони, з якими вони експериментували протягом, ну, наприклад, протягом усього листопада, використовуючи шахед сто тридцять шість. Для підвищення живучості саме цих дронів камікадзе вони змінювали траєкторії, маршрути польоту. І іноді в нашому повітряному просторі шахедам вдавалося перебувати по шість, по сім та навіть по дев'ять годин. Тобто досить довго тривале перебуття, вони таким чином випробовували більш зручні та безпечні маршрути. Але все одно кінцева координата – це знищення якогось об'єкту. Більшість важливих об'єктів, які можуть бути ціллю для таких ударів, вони знаходяться в захищених містах, в яких є протиповітряна оборона. Тому і ми бачимо досить високий показник знищення ракет чотирнадцять з дев'ятнадцяти. Деякі, звісно ж, влучили в інфраструктуру, в об'єкти інфраструктури, але переважна більшість була знищена. Є все ж таки натяк на те, що вони можуть це використовувати як першу таку пробу для висновків. Після покращення маршрутів чи траєкторії вони можуть повторити і вивести це вже на системний рівень.
Пане Олександре, чи очікуєте ви, що росіяни почнуть комбінувати свої обстріли, власне, використовуючи ракети разом з шахедами?
Так, безумовно, це один з таких комплексів, комплексів, які вони можуть використовувати, коли шахеди розряджають засоби протиповітряної оборони, а також розсереджують увагу. При цьому і другою хвилею або одночасно відбувається і нальот крилатих ракет. Безумовно, це один з елементів нанесення ураження, який підвищує ефективність, а також, окрім всього іншого, вони можуть...
Я перепрошую, пане Олександре, хочу уточнити. Вони мають це спланувати таким чином, щоб і ракета, і дрон ввійшли в певний повітряний простір якогось міста одночасно. Ну, тобто для того, щоб роззосередити нашу триступеневу, трьохешелоновану, та, ешеловану, <laughs> перепрошую, систему протиповітряної оборони.
Саме так, якщо за мету ставиться одночасний удар, то вони повинні розрахувати час підльоту дронів камікадзе і час підльоту ракет саме так, щоб вони одночасно вдарили, одночасно здійснювали прорив протиповітряної оборони. Це дуже важко зробити, тому що в них швидкість вона відрізняється. В шахеду це в середньому сто п'ятдесят кілометрів на годину, а у той час, як у ракети типу Х сто один або п'ятсот п'ятдесят п'ять, це вісімсот п'ятдесят, майже дев'ятсот кілометрів на годину. Але це прорахувати можливо, цим займаються відповідні спеціалісти, і ми такі удари вже бачили, ну, наприклад, по Одеській області, де вони комбінували удари ка ер ем бе «Калібр» та «Шахед сто тридцять шість», які майже одночасно наносили удари.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, оцінюючи роботу наших мобільних вогневих груп, сказав про те, що ми зробили надзвичайний ривок, і у нас є величезний прогрес за умовні там останні два місяці в нашій роботі. Скажіть, а з чим ви це пов'язуєте? Виключно, ну, ми розуміємо, що Україна має унікальний досвід і, напевно, ми можемо давати вже майстер-класи в інших країнах військовим, тому що ми працюємо в таких умовах, ми мусимо берегти наші ракети і при цьому відбивати величезну навалу снарядів, які шахедів, безпілотників, які на нас летять, ракет, які на нас летять. З чим ви, чим ви можете пояснити такий от успіх наших військових, які працюють в П П О?
Розроблено достатньо вже на сьогодні ефективних алгоритмів протидії шахедам, і в тому числі алгоритмів для дій саме груп мобільних груп перехоплення. Мобільні групи перехоплення, вони формуються по областям і залучаються саме для того, щоб знищувати шахед сто тридцять шість сто тридцять один. У той час, як вони Для того, щоб економити саме ракетну зброю, а також набої для зенітно-самохідних установок. Іноді шахеди пролітають саме по тій місцевості, яка не входить в радіус дії зенітно-самохідних установок, того ж самого «Гепарду», наприклад. Але у цьому допомагають саме мобільні групи. Ось ці алгоритми, вони зараз доведені майже до абсолюту, але завжди є такі умови, де група не може діяти ефективно. Ну, наприклад, це болотиста місцевість, або це ліс, або інші якісь варіації, великі озера, гирла річок і так далі. Росіяни про це знають, і вони намагаються це використовувати на свою користь, і іноді використовують маршрути, які пролягають саме над такою місцевістю. А також останній нальот, який відбувався в Одеській області, він відбувався також з заходом в повітряний простір шахедів Молдови і частково Румунії. Тобто вони ще й намагаються таким чином завадити нашим групам по перехопленню. Але все одно це говорить про достатньо високий професійний рівень вже наших, наших груп, які полюють за шахедами.